Ця страва дивує, і для цього є причина. А все досить просто, чому їй давалась пошана, і вона входила в найвищі рядки кулінарних вишуканостей у будинку Браніцьких. Це качине філе. А що ж тут такого? А те, що ця страва готувалась тільки з мисливських трофеїв і тільки після повернення до маєтку старий пруський псар, витівник, готував цю королівську страву. А готувати було як? Спочатку філе маринувалось у винному маринаді, потім на відкритому вогні набувало аромату вогнища, перекладалось на пательню і крапулькою маринаду доводилось до практично готового стану. І після цього всього вкутувалась і відправлялась відпочивати в пічку. А в цей час карамелізувалась груша і готувалось ягідне кюлі. А потім до гостей виносилось блюдо, на якому красувалось качине філе в ягідній поливці з шматочками солодкої грушечки. Цей витвір кулінарного мистецтва вартий вашої уваги, бо це, не побоюсь сказати, справжнє королівське блюдо.